Таким чином,
Дякую, дякую дуже за увагу, Софія.
да, таким,
Дякую також. Е, Я буду рада зустрічі і е, обміняємось контактами.
так. І тепер, <clears throat> а, тепер я запрошую Анастасія Андріївна Shmondenko на зв'язку. Я питаю про всяк випадок, чи реальність, чи ре... це реальність. Анастасія Shmondenko зараз не чують там також.
Так, на зв'язку.
А, на зв'язку. Чудово. Чудово. Отже, зараз буде доповідь магістрантки нашого архітектурного факультету Анастасія Андріївна Shmondenko під керівництвом доцентки Оксани Дмитрівни Пилипчук. Тема «Інноваційні підходи в реконструкції та відновленні пошкоджених війною територій». Просимо до доповіді.
Зараз е, підключусь.
І повний слайд на весь екран.
А в мене е, тільки тези. В мене
Тези – це означає текст.
е, текст, так, так.
Да, так ви ж тоді вже можете, чи ви ще, ви можете особисто бути е, видимі, да, мається на увазі?
Мається на увазі камера?
Ну да, а що ви підключаєте? Ви кажете, ви підключитесь. Ми ж вже на зв'язку з вами.
Добре, тоді я підключу камеру і буду читати текст. Так, я розумію.
Ну да, да, основну інформацію, яку ви готували.
Добре.
От якраз це в контексті нашої основної теми.
А зараз видно?
Зараз видно космос.
<laughs> Так, зараз.
Ну, його завжди видно.
<laughs>
Так, Анастасія, ми вас бачимо, все чудово. Можете починати.
Так, будь ласка.
Вимкнений мікрофон.
Мікрофон.
Але просимо так, або пробіл, або включ.
Мікрофон вимкнений. Або звук, або зображення.
Так, ось звук є. Інноваційні підходи в реконструкції та відновленні пошкоджених війною територій. Реконструкція після війни – це процес відновлення пошкоджених територій, будівель, інфраструктури та соціально-економічних систем після військових конфліктів. Це комплексний процес, спрямований на відновлення усього, що було знищено, пошкоджено або втрачено в результаті війни. Це будівлі, інфраструктура, тобто це дороги, мости, електромережі, тощо там об'єкти культурної спадщини. Існує безліч підходів, які можуть бути використані для ефективного відновлення після війни. Однією з ключових стратегій є чітке планування та координація, наявність детального плану відновлення та чітка координація зусиль різних галузей, що сприяє швидкій відбудові та розвитку країни. Утворення спеціальних агентств чи комісій, які відповідають за управління та виконання плану, є ключовим для успішності відновлення. Перед початком проведення впровадження плану відбудови необхідно визначити найбільш критичні сфери для відновлення, такі як енергетична інфраструктура, житловий фонд, медичні заклади та освітні установи. Подолання гуманітарних потреб населення є головним пріоритетом. Далі, у багатьох випадках відновлення після війни вимагає значних ресурсів та фінансової підтримки. Це означає, що співпраця з між-, міжнародними організаціями, іншими країнами, міжнародними благодійними фондами та донорськими програмами може значно полегшити процес та знизити навантаження на ослаблену економіку країни. Реконструкція та відновлення пошкоджених війною територій стають важливими етапами в оновленні життя та стабільності. Інноваційні підходи в цій сфері відіграють ключову роль, пропонуючи нові та ефективні шляхи відновлення та створення майбутнього. Однією з ключових інновацій у процесі реконструкції є використання передових технологій та інженерних рішень. Нові матеріали та конструкційні методи дозволяють швидко відновлювати будівлі та інфраструктуру з мінімальними витратами. Наприклад, три де-друк, сучасні будівельні матеріали та інноваційні методи будівництва стають ефективними інструментами реконструкції та відновлення будівель та споруд. Варто відзначити, що інновації включають в себе використання концепцій сталого розвитку та екологічного дизайну, створення зелених зон, використання відновлюваних джерел енергії та розробка екологічно чистих будівель.
Це стає необхідними елементами відновлення, сприяючи створенню сталого та безпечного середовища. Використання інноваційних технологій та зелених практик може сприяти створенню більш стійкої та ефективної інфраструктури і дає можливість переглянути та модернізувати системи, зокрема в сферах енергетики, транспорту, охорони здоров'я та освіти, архітектури. Важливим аспектом інновацій є врахування культурних та історичних аспектів під час реконструкції. Це означає не лише відновлення архітектурних пам'яток чи культурних центрів, а й врахування унікальних архітектурних рішень та традицій місцевих громад при плануванні відновлення. Також необхідно враховувати думку та потреби місцевого населення при розробці та виконанні планів відновлення. Це допоможе забезпечити більшу підтримку та відчуття власної участі у процесі відновлення. Отже, після війни будь-яка країна стикається з великими викликами відновлення, реконструкції, відбудови, відбудови економіки та соціальних систем. Вирішення цих питань є дуже важливим для відновлення стабільності і забезпечення майбутнього розвитку країни. Загалом інноваційні підходи в реконструкції пошкоджених війною територій стають не лише процесом відновлення зруйнованого, а й можливістю побудувати майбутнє, яке буде стійким, екологічно безпечним та відповідатиме потребам суспільства. Підсумовуючи вище викладене, можна зробити висновок, що загальний успіх у відновленні після війни залежить від того, як країна впорається з викликами та які підходи вона обере. Ефективне планування, координація зусиль, міжнародна співпраця, використання передових технологій та інженерних рішень – це важливі складові успішного відновлення після війни. Дякую за увагу.
Дякую. Дякуємо. І е, зараз і зараз е, буде така наступна доповідь. Єдина доповідь, яку можливо нормально проконтролювати.